Всім привіт! Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. І сьогодні я хочу поділитись з вами дуже смачним рецептом білково-заварних трубочок із дуже смачним кремом. А також покажу вам дуже класний та дуже швидкий рецепт приготування цих трубочок без возні із тістом. Навчу готувати дуже смачний білково-заварний крем, який вийде у вас з першого разу, якщо ви будете дотримувати всіх рекомендацій. Приготування ми розпочинаємо із тіста. Для цих трубочок ідеально підходить листкове тісто, яке я придбала у магазині та розморозила при кімнатній температурі. Для приготування 20 трубочок мені знадобиться 3 ось таких смужки. Вага їх 650 грам. Кожну смужку я присипаю борошном і розкатую тільки в одну сторону. Я розкатую у ширину. В довжину не розкатую, мені потрібно, щоб смужка стала трішки ширшою. Розкатуємо в рівненький прямокутничок, далі беремо гострий ніж та нарізаємо на смужки. Кожна смужка шириною приблизно 2 см. Нарізаємо кожен шматочок. Ті смужки, які знаходяться по краям, і якщо вони не рівні, як у мене, я прибираю, потім я їх зліплю разом і з них вийде ще декілька трубочок. Для того, щоб приготувати трубочки, можна придбати ось такі спеціальні форми. Але якщо у вас їх немає, то я вам далі покажу, чим їх можна замінити. Кожну смужку я наматую навколо цієї заготовки. Намотую кожен раз я трішки находячи на попередній шар, щоб не було простору між смужками, інакше у вас там будуть дирки, через які витече весь крем. Ось така гарна трубочка в мене вийшла. Обов'язково приплюскуємо край, так як в тісті багато масла, все гарно тримається. Якщо такої трубочки немає, я беру ось таку фольгу. Із великого квадрату я роблю менший квадрат і тепер скручую цей квадратик конусом. І в результаті у нас виходить форма точно такого діаметру, як і покупна. Ось такий конус виходить, підрівнюємо його, щоб він був рівненький, плотненький. Якщо фольги немає, також можна зробити такий конус із пергаменту. Таким же чином, як і з формою, накручуємо навколо фольги наше тісто, формуючи таку трубочку. Трубочка виходить ідентична тій трубочці, яку я готувала на спеціальних формах. Подивіться, вони однакові.
Ось такі трубочки в мене вийшли, викладаю їх на деко, застелене пергаментом. Обов'язково місцем кріплення я кладу на низ, на саме деко, щоб трубочки не розкрутились. Зверху, звичайно, я їх для того, щоб був гарний колір наших трубочок, змазую взбитим жовтком з молочком і формую ось такий гарний вигляд нашій випічці. Цим часом я розігріваю духовку на температуру 200 градусів, тому що листкове тісто має випікатись при максимальній температурі. І відправляю їх до духовки на 15 хвилин. Звичайно, орієнтуйтесь по духовці. Для моєї духовки 15 хвилин було достатньо, щоб вийшли ось такі гарні золотаві трубочки. Те ж саме я повторюю і з другою партією трубочок. Зразу гарячі трубочки я витягаю із форм, тому що коли вони остигнуть, це буде зробити складніше. Ось так дуже легко і просто витягається як фольга, так і спеціальна трубочка. Трубочки, які я звільнила від форм, я викладаю на деко або на решітку і залишаю їх охолонути впродовж 15-20 хвилин, щоб вони повністю охолонули. Ось такі гарненькі трубочки вийшли, тепер залишилось тільки наповнити їх кремом. Для білково-заварного крему нам потрібно взяти 45 грам гарячої води, до неї додати 140 грам цукру, розмішати та залишити, щоб цукор трішки розчинився. Цим часом, поки цукор буде розчинятись, я займусь взбиванням білків. Дехто робить це одночасно, але мені зручніше робити все поетапно. Білки за час приготування сиропу не впадуть. Я беру 70 грам білку, це 2 середніх яйця, додаю до них дрібку солі та дрібку ваніліну. І на невеликій потужності міксера взбиваю впродовж декількох хвилин. Коли з'явиться півна піна, збільшую потужність міксера більше, ніж на середню, та взбиваю впродовж 3-4 хвилин до появи ось такої стійкої гарної маси, яка не опадає і гарно тримається вінчиком. Ось такої консистенції у вас мають бути взбиті білки. Ось бачите, такі пухкі, ідеально стоять, не опадають. Білки взбиті, повертаємось до сиропу. Цукор вже наполовину розчинився, ставимо його на плиту і далі продовжуємо його розчиняти на середньому вогні. Нам потрібно, щоб до закипання цукор розчинився. Тепер продовжуємо варити сироп. Вода поступово буде випаровуватись, а сироп буде ставати більш густіший. Ми маємо прогріти сироп до температури 120-125 градусів.
Якщо немає термометра, то це можна перевірити за допомогою консистенції. Коли ви перемішуєте сироп, він має стікати непреривною струйкою. Також орієнтуйтесь по кольору, він має бути злегка жовтий. Не переваріть сироп, щоб він не потемнішав і став зовсім несмачним. Ось так непреривною цівочкою має стікати сироп. Він вже зварився, додаємо до нього дрібку лимонної кислоти, перемішуємо та знімаємо з вогню. Повертаємось до білків, знову їх взбиваємо трішки і поступово додаємо до білків наш сироп. Але обов'язково додаємо його з краю, не на вінчик, інакше він прилипне на вінчики і у вас не вийде білково-заварний крем. Як бачите, приготування цього крему зовсім не складне, але обов'язково треба дотримуватись всіх рекомендацій. Коли вже весь сироп ми додали до білку, тепер додаємо потужність міксера на середню і взбиваємо впродовж декількох хвилин до гарної пухкої однорідної маси. Білки у вас повинні разом з цукровим сиропом з'єднатись, стати дуже гладкої, однорідної та густої консистенції, щоб з нього можна було готувати смачний та стабільний крем. Ось так має виглядати білково-заварний ідеальний крем. Ось такий він гарний. Перекладаємо крем у кондитерський мішечок. Якщо нема кондитерського мішечка, то, звичайно, можна використати і звичайний пакет або файл. Щоб трубочка була максимально заповнена кремом, обов'язково пакет ми занурюємо максимально глибоко. І потім вже продовжуємо заповнювати вище. І трубочка таким чином заповнюється повністю вся кремом. Виходить дуже-дуже смачна і, як бачите, дуже гарна. Заповнюємо так всі трубочки, викладаємо їх на тарілку, за бажанням до них можна додати цукрової пудри, щоб зробити їх ще більш гарними та смачними, що я і зробила. І тепер вже можна заварювати чайок та насолоджуватись цією неймовірною смакотою. А я вам зараз покажу, які вони всередині. Цей крем не дає додаткової вологи, тому трубочки виходять сухі навіть впродовж декількох днів, вони зберігаються в холодильнику і не відсирюють. Це дуже смачно і, як бачите, готуються ці трубочки дуже легко та просто. Тісто сухе, дуже гарне, ідеально підходить, я вважаю, для цих трубочок. І крем досить стабільний, він тримається, він не розтікається. Тому обов'язково спробуйте цю смакоту. Як завжди, бажаю вам смачного та до зустрічі у наступних відео.